Знаєте, дуже атмосферно в театрі нашому. Просто дуже красиво. Мову відняло. Ха. Дивіться, як гарно. Бачите? Тут можна фотографуватися. Козаки тут з мультику. Годинничок такий, як раніше були. О, наша історія. Круто. У садибі купця Фердмана на вулиці Михайлівській, 15. Нинішня нумерація Михайлівська, 10. Цікаво, календар змінили і нумерацію будинків теж змінили. Дуже це все вам скажу цікаво, мене здивувало. Наповнення смислове. Тут у нас продають попкорн, да? Просто цікаво. Мабуть, це все-таки важливий кінопоказ. То, що я бачу представників тут влади, і може сам Бенюк з'явиться, слухайте, він же сьогодні в Житомирі. Да, думаю, що є така можливість. Діло без п'ятого.
Кримінальної авантюри. Все, як ми з вами любимо, і сьогодні ми з вами дивимося унікальну стрічку, створену за легендарною п'єсою Івана Карпенка-Карого «100 тисяч». Історію про мрію, про гроші і про те, куди може завести людська жадібність. Діло. Сьогодні у нас в гостях герой, головний герой даного фільму. Я точно думаю, що беззаперечно кожен із вас його знає. Я хочу до себе запросити неймовірного народного артиста України Богдана Бенюка. Пане Богдане, вітаю вас у нашому славетному місті Житомирі. Дякуємо, що сьогодні завітали до нас. Дійсно, надзвичайно круто, надзвичайно приємно, що ви сьогодні з нами.
Я дивився на тебе і думав, чого я такий малий? Розумієш? Метр 62 зросту, некрасивий, маленький, кругленький, але з великою душею і з красивими блакитними очима. Про що кіно?
Дякую.